Я живу поруч кіля, кінотеатру Шоти і дякую молодим людям, які прийшли захистити цей заклад. Туди ходять мої діти, туди ходять мої внуки. Але я знаю, що з усього міста протягом десятиліть туди ходять люди для того, щоб... Подивитися цим для того, щоб поспілкуватися. І я радий з того, що така велика кількість молодих людей самі здатні організуватися. І справа не тільки кінотеатру жовтий, а справа в тому, що ми показуємо владі і кримінальним елементам. Що так не повинно бути, і що так не буде, що ми змінимо ситуацію. І хочу повернутися в історію, коли я був таким самим молодим, як ви, і ми змогли підняти в Радянському Союзі на страйк 1 мільйон 100 тисяч акторів, і в тому числі в Донбасі 550 тисяч. І в нас тоді не було політики, але ми тоді, вимагаючи якихось конкретних речей. Серйозно долучилися до того, що той союз розвалився, але сьогодні нас мають хочуть повернути туди, тому ця війна на сході, яка відбувається, і тому гинуть сьогодні наші молоді люди, чого ми не можемо допустити. І ось тут, захищаючи заклад. Кінотеатр жовтень. Ми сьогодні готуємо громадський для захисту держави. Ми сьогодні гортуємося для того, щоб захистити наші інтереси і показати владі, що не повинно бути так, що ми відстояли цю владу, а вона вже сьогодні не звертає на нас уваги.